Немає нічого прекраснішого, ніж Скалп та Storm Shadow, які летять у напрямку імперії зла. Так повітряні сили підписали фото, яке показали, як запускають ракети в бік Росії. У відомстві подякували міжнародним партнерам за підтримку, а пілотам 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка за успішно виконану бойову роботу. Раніше у Центрі протидії дезінформації повідомили, що в Ростовській області ракетами «Скалп» and Storm Shadow було атаковано одне з найбільших хімічних підприємств противника.
Ну і далі будемо говорити про ситуацію на полі бою та удари в тилу росіян. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Доброго ранку, пане Сергію, слава Україні! Чуєте нас?
Ранок.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Доброго ранку.
Дуже складна ситуація зараз на Донеччині. У Генштабі зазначили, що ворог має перевагу в живій силі та техніці. Що зараз відбувається біля Покровська та Курахового? Можете нам пояснити?
Ну, власне, відбувається те, що було і вчора. Кардинально ситуація не змінилася в плані того, що ворог продовжує інтенсивні штурми, продовжує величезний тиск на наші позиції, використовує авіацію, використовує артилерію. Але найголовніша складова, за рахунок якої вдається протискати нашу оборону, це, звичайно, величезна перевага у живій силі. Якщо ми говоримо по Курахово, то зараз залишається під нашим контролем і промислова зона, яка, дай Боже, стане таким вузлом оборони, де ворог швидко не протисне нас, не продавить і не зможе реалізувати ті плани, які в нього зараз стоять. Перш за все, це захоплення Курахова і потім продовження вже тиску на Покровськ. Ми бачимо, що ворог змінив свою тактику, зараз він її продовжує демонструвати, тобто менше лобових атак, намагається населені пункти, зокрема, якщо ми говоримо і про Курахова, з флангів, атакувати як мінімум з трьох сторін і намагаючись за рахунок цього, звичайно, здобути ті показники, які він собі намітив. Тому ситуація залишається надзвичайно складною. Так само, як перед нашими підрозділами залишаються два основних завдання. І про це напередодні, до речі, сказав головком Збройних сил України генерал Сирський, що це знищення ворожого ресурсу і, власне, збереження життів наших побратимів і посестер. Тому сподіваюся, що ці завдання до цього часу вони з надзвичайною звитягою виконуються силами оборони. Так буде і надалі. Але ситуація дуже важка.
Угу. Пане Сергію, ну знищення ворожого ресурсу, це стосується не тільки фронту, але і тилу, звісно, в тилу, і не тільки на Покровському, Курахівському напрямку. От є інформація про те, що до Ростова минулої ночі бавовна завітала і що Ростсільмаш, там прогриміли вибухи, а це підприємство, яке модернізує і ремонтує бронетехніку. Говорили про удари по хімічних виробництвах в Росії. Наскільки такі удари ефективні? Я про те, чи можемо ми оцінити їхню ефективність, оскільки росіяни завжди звітують, що все збито, всі безпілотники не долетіли там до мети. Чи є у нас можливість оцінити, скільки втрачають росіяни через ось такі атаки?
Ну, власне, чому сили оборони не відразу повідомляють про ці події, тому що відбувається дорозвідка, аби оцінити ті наслідки ударів, які, зокрема, стосуються і названих вами локацій. Абсолютно вірно, тому офіційне підтвердження, ну, і кажуть, трошечки затримується. Ми можемо першочергово орієнтуватися на соціальні, до речі, мережі, там, де дуже часто місцеві мешканці і знімають, і розказують те, що відбулося. В будь-якому разі прив'язка цих локацій, вона очевидна, що це підприємства, перш за все, паливно-енергетичного комплексу Російської Федерації. І сьогодні черговий був удар, я впевнений, що буде підтверджено вже нашими офіційними структурами сил оборони, тому що влучання знову на нафтопереробний завод, але з цим не будемо поспішати, дещо пізніше, я думаю, що про Новошахтинськ нам розкажуть вже у Генеральному штабі, але сподіваюся, це дійсно був дуже потужний удар, тому що не просто сили оборони, наприклад, б'ють по цистернах, що звичайно важливо, тому що пальне – це кров двигунів, а Збройні сили, сили оборони, всі, хто дотичні, б'ють по тому обладнанню, яке дуже важко відновити, враховуючи ті санкції, які є. І це дуже важлива стратегія, тому що це руйнує логістику ворога, перш за все, завдає йому шкоди. Менше стає пального, менше техніки і особового складу.
Тобто напряму впливає на фронт, правильно?
Абсолютно так. А давайте ще додамо сюди арсенали з боєприпасами. Тобто, бачимо, періодично знищуються і шахеди, і ракети, і зразу стає обстрілів, наприклад, менше.
Ну і давайте до такої теми. Європа може відправити до 100 тисяч військових в Україну, повідомляє Reuters. Які умови мають бути для присутності такого миротворчого контингенту, я підкреслю?
Ну, власне, ви знаєте, в цьому питанні я не хотів би поспішати, тому що все це, скажімо так, зараз обговорюється на рівні пліток і чуток, немає відповідних планів. Все буде з огляду на ту безпекову ситуацію, яка буде складатися в тому числі і на фронті. На сьогодні головне завдання – стабілізувати фронт, і Україна має сьогодні бути на тій позиції, з якої може диктувати умови агресору. Тобто сьогодні Україна набагато сильніша, ніж була, звичайно, у 2022 році, але сьогодні ще недостатньо нам того, щоб очікувати, ну, сьогодні-завтра підписання капітуляції Російської Федерації. Те, що вона буде, в мене немає жодних сумнівів, але в будь-якому разі не поспішав би. Цей проект миротворців, він є. Рішення, звичайно, буде узгоджуватися з Україною, але я думаю, що поки що не на часі про це говорити. Головне нам сьогодні отримати від союзників все те, що було обіцяно. Це боєприпаси, це техніка, це озброєння, те, що сьогодні вкрай необхідно на фронті.
Пане Сергію, ну буквально хвилинку маємо. Я попрошу вас прокоментувати. От СБУ оприлюднює перехоплення, де говорять, підтверджується те, що військові КНДР на Курщині великих втрат зазнають. А чому корейці такими непідготовленими виявилися тут,
Ви знаєте, я би сказав, що вони не підготовлені. Фізично треба відзначити, підготовка в них є, а от з тактикою, звичайно, вони зараз будуть вчитися, тому що тактика у них базується на російській тактиці, тобто радянській, і, власне, на досвіді, мабуть, ще Корейської війни 50-53 років минулого століття. Але, власне, для цього корейці в тому числі тут і є, щоб вчитися. Але головне, вони сьогодні, і це їхня основна функція, вони гарматне м'ясо.
Так.
Вони мають заповнити ті прогалини, які сьогодні у росіян виникають в зв'язку з промисловим знищенням окупантів, в тому числі на Курахівському напрямку і на деяких інших.
Почули. Пане Сергію, дякую вам дуже, що знайшли
Дякуємо вам, да.
Дякую вам.
можливість, час долучитися. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку. Дякую.